Вітаю вас, друзі! Після 24 лютого, після початку повномасштабного вторгнення, усе більше українців почали добровільно переходити на українську мову. Українська мова стає популярною також і серед іноземців. Вони починають її вивчати і подекуди навіть звертаються до українців українською зі словами підтримки.
У цей тривожний час хочу висловити свою підтримку українському народові.
Але у той же час російські загарбники, які воюють проти нас, вирішили також почати воювати і проти української мови. Хоча тут у мене є деяка неточність, вони проти неї насправді воюють вже протягом століть.
Украинский язык стал образом русофобии.
Зараз в Україні на тимчасово окупованих територіях росіяни займаються тим, чим вони займались і 100-200 років тому. Вони намагаються зросійщити українців, зробити так, щоб українці забули, ким вони є. І вони іще зараз дивуються, що, виявляється, українських школярів на окупованих територіях дуже складно навчати за російською програмою, тому що наші українські діти не вивчали російську.
Проблема и в том, что часть детей на освобожденных территориях вообще не знает русский, который исключили из украинской школьной программы.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Усе як завжди, щоби цей важливий випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про те, як росіяни воюють проти української мови, українських підручників та усього, що називається українською ідентичністю. Заради того, щоби стерти із пам'яті українців думку про те, що вони є українцями, росіяни зараз завозять на тимчасово окуповані території як своїх вчителів, так і свої підручники.
Должны приехать к нам учителя из Российской Федерации.
Туда заранее завезли 5 миллионов российских учебников.
При цьому росіяни на тимчасово окупованих територіях наче як хочуть навіть дати можливість окремим дітям вивчати і українську мову, але за їхньою програмою.
Готовится учебник классического украинского языка.
Вони там у себе вигадали, на їхню думку, якусь правильну українську мову, і під цю правильну українську мову вони напишуть свої підручники. Я навіть здогадуюся, хто буде їхнім автором.
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні Четверте, шосте місця. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Проте навіть ось отака доволі дивна ініціатива від російських окупантів викликала обурення та нерозуміння серед російських пропагандистів, як от від Міхалкова.
Поэтому если, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа.
Ви просто вслухайтесь у оці слова. На думку російських загарбників, якщо українські діти будуть щось вивчати українською рідною мовою, то це для них реальна катастрофа, тому що вони розповідають, що для українців насправді рідна це не українська мова, а саме російська.
Русский язык, он родной для украинцев, а украинский язык всегда был предметом политического атрибутирования. Это атрибут.
Оці так звані денацифікатори дуже бояться, що якщо українські діти будуть вивчати щось українською, то вони будуть усвідомлювати, що вони насправді є українцями.
Украинский язык в школах, он приведет к тому, что детей будут приучать к мысли, что они по национальности украинцы, они другие, они не русские.
І ось отакі їхні промови, друзі, свідчать про те, що російські так звані денацифікатори займаються тим, чим любили займатись насправді і нацисти. Вони хочуть стерти українську ідентичність, щоби українські діти не думали взагалі, що вони українці. І це якраз і є одним із елементів злочину геноциду.
Если речь идет об образовании, это речь идет об идентичности, о том сознании, которое закладывается в школьников, что они будут думать.
Тому що оці ну ні разу абсолютно не російські нацисти займаються тим, що заперечують право цілої нації на те, щоби існувати, заперечують, що ми, українці, взагалі є.
На Украине с 2014 года не существует украинцев.
Українська мова – це один із елементів фундаменту, на якому і базується наша національна ідентичність, наша нація. Так само вона базується іще й на нашій українській культурі. Росіяни прекрасно усвідомлюють, що наша українська мова – це наш захист від зросійщення, це наш захист для того, щоб ми і далі ідентифікували себе як українці. І їм це дуже сильно заважає.
Значит, действительно, может ли язык выполнять функции некоего, на самом деле, оружия?
З глузду з'їхав чи що?
Тому у рамках російського плану по вчиненню злочину геноциду проти української нації росіяни активно ведуть боротьбу проти української культури, проти української мови, а також проти української освіти і підручників. Зокрема, вони зараз викрадають українські підручники на тимчасово окупованих територіях, як от на Луганщині.
Была проведена значительная работа по изъятию таких печатных изданий.
Маразм росіян у війні проти української мови та українських підручників доходить до таких масштабів, що вони навіть привозять потім українські підручники на виставки до Москви, щоби показати, що це їхні трофеї.
Мы с вами находимся на выставке захваченного оружия, литературы.
Їхня пропаганда бере українські підручники, відкриває, показує росіянам і з'ясовує для себе, що, виявляється, у них писали правду, а правда на Росії під забороною.
Что Российская Федерация назначается военным противником Украины, определяется. То есть уже четко.
Угу.
То есть понятно, против кого.
Это какой год издания учебника?
Это сейчас посмотрим. 18 год.
18 год.
Киев.
Росія у 2014 році напала на Україну, окупувала спочатку Крим, а потім частину Донбасу. Постійно і ще до повномасштабного вторгнення вбивала українців. І от росіяни здивовані, як це і чому українці вважають росіян своїми ворогами, якщо росіяни просто українців вбивають.
Дальше говорилось, что Россия – это враг. И в конце концов они стали смотреть на нас через перекрестие прицела. Все начинается со школы.
Усе починається зі школи. Це дуже і дуже важлива фраза, тому що, друзі, я вам нагадаю, що іще до повномасштабного вторгнення усяка російська агентура, яка діяла вільно в Україні і навіть продовжує діяти сьогодні, вже виступала так само проти українських підручників. Наприклад, Олена Бондаренко. Вона, до речі, брала інтерв'ю у діючого міністра освіти Сергія Шкарлета, і той спокійно із нею спілкувався.
Претензии от родителей, которые вылились даже в судебное решение качества наших учебников. Знаменитое решение судебное по иску Андрея Портнова к учебникам по истории. Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Як ви гадаєте, Олену Бондаренко хоч хтось притягнув до відповідальності хоча б після повномасштабного вторгнення? Ні, абсолютно. Вона й далі залишається безкарною. Проте не тільки вона воювала проти української мови та підручників, воював іще й російський агент Андрій Портнов, який допомагав росіянам у 2014 році спробувати легалізувати окупацію Криму.
Речь идет о той детской литературе, которая мифологизировала и героизировала участников массовых беспорядков так называемой революции достоинства.
Портнов лишився абсолютно безкарним, і, за моєю інформацією, йому дозволили після повномасштабного вторгнення втекти з України. І навіть немає зараз проти нього жодної підозри та не оголошено його у розшук. І схожа ситуація і з його компаньйонкою, також агенткою Російської Федерації Лукаш.
Я вообще не понимаю, зачем 11-летним детям Майдан, но наши дети не имеют права читать сейчас Булгакова в школе, да, как обязательную программу. Они не читают Пушкина или им дают его читать в переводе.
Як ви вже могли здогадатись, Лукаш також абсолютно не покарана. До неї немає жодних претензій у наших правоохоронних органів. І більше того, у неї є навіть цілий союзник, міністр культури Ткаченко, який також сьогодні захищає Булгакова. Але це іще не все, друзі. При цьому до нас іще приїздять росіяни і на українському державному телебаченні розповідають, що у нас мають бути тут російськомовні школи, тому що їм дуже складно адаптуватися в Україні.
А можно ли организовать в Украине, например, где-нибудь на базе американского университета или какого-нибудь европейского университета отделение, где бы эти все люди могли бы преподавать? Нельзя? По закону Нельзя.
По-украински надо.
Да, по-русски нельзя преподавать.
І я це усе до чого веду, друзі. Росіяни вже практично відкритим текстом кажуть про те, що їхня мета на війні проти України – це стерти українську національну ідентичність. Вони фактично зізнаються у злочині геноциду. За таких обставин ми ще більше маємо захищати усе українське. Ми маємо плекати українську культуру, вивчати українську мову та переходити на неї, тому що наша українська мова – це наш щит та наша зброя проти російських загарбників. Одночасно ми із вами в Україні маємо позбавлятися усього російського, усіх їхніх інструментів, за допомогою яких вони намагаються впливати на нашу національну свідомість. Тому що, як я вже багато разів казав, це у наших із вами національних інтересах. І окремо, друзі, хочу вас попросити мати дуже добру пам'ять, щоби жоден із тих проросійських пропагандистів, які роками діяли в Україні, потім, після нашої перемоги, не залишався на волі, щоби кожен пропагандист так званого руского міра міг пропагувати потім його лише у в'язниці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.